Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сьогодні перший день опалювального сезону у школах. Та у другому класі Ценявської школи на градуснику 13. І це ще не найхолодніший клас.
Денис на уроках сидить у куртці, вдягнув би й шапку, але як справжній чоловік в приміщенні головний убір знімає.
Холодно тобі?
Угу. Так.
Маленьких модниць рятують теплі кожушки.
І тепло, і холодно.
Попередні роки у нас було завжди тепло, і коли казали починати опалювальний сезон, завжди починався.
Директор школи б'є на сполох. У навчальному закладі вже давно мали встановити твердопаливний котел, та його тільки привезли і ще досі навіть димоходи не під'єднали.
З самого ранку я підняв всіх на ноги, з самого ранку всі їдуть, ще нікого немає.
О! Є, приїхали.
Ви прийшли зараз робити опалення в школі?
Чого опалення?
Ну, запускати.
Яке опалення?
А чому? Що ви робите зараз в школі тут?
Насос глушимо.
Насос глушите?
Так.
То в школі після цього стане тепло, як ви його заглушите?
Не знаю, напевно, стане. Зараз приїдуть ще димоходи, ще не зроблені. По-перше. По-друге, є газові котли.
А чому не зроблені?
А це не до мене питання. Зараз приїдуть димоходчики.
Злеглий.
Роботи.
Керівник, хто, кому це підпорядковане взагалі?
Ще не знаю поки що.
Ви не знаєте, на кого ви працюєте?
Я не адміністратор.
Вирішили це не відремонтовувати, а просто заглушити, щоб працювало тільки на тому одному моторі. За словами директора Сокура, на одному моторі роботи не буде. Тобто котел не буде працювати.
Як я зараз дітям маю пояснити, діти, сьогодні опалювальний сезон і в школі холодно. 20 хвилин уроки, поїжте, йдіть додому.
Активісти народного контролю намагаються з'ясувати, хто відповідає за те, щоб в школі було тепло. І коли нарешті тут увімкнуть опалення. Сільський голова киває на директора навчального закладу.
Ви його питаєте, що холодно в школі?
Ні, там ми прийшли до влади питатися. І ви не знаєте, що відбувається у вашому селі, чи що?
Ні, я не знаю. Я в школу не інтересуюсь.
Аби знайти відповідального і домогтися тепла у школі, народний контроль іде до районних начальників. Там обіцяють.
Там буде все так, як потрібно.
Коли завершиться робота?
Ну, сьогодні до кінця дня то буде завершено.
Тобто завтра в школі буде тепло?
Ну, звичайно.
Ми перевіримо. Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.